<clears throat> Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду робити для вас таро-розклад на тему, чи повернуться відносини з людиною. Для цього будемо дивитися сигніфікацію вашої людини. Якщо співпадає, дивіться до кінця це відео. І так, значить, загальна сигніфікація ваших стосунків на момент тут і тепер. Про що вони, про що ваше спілкування наразі? А, А, дивіться, тут йде така інформація, ну, випала карта «Всім одарена», да, тобто українською, ну, та, та, що все має. А, ось, і а, тут що йде? Тут йде не так, що, в принципі, у вас і так все є. А, тобто, якщо навіть про це не знаєте, тобто ви можете мати певні комплекси або певним чином занижувати свої здібності відносно там будь-якого спілкування, так, будь-яких відносин, в принципі, стосовно цих відносин також. А, і тут іде таке, що є луна, і туз пентаклів, тобто є певний обман або ж певне надумування з приводу того, що вам здається, що в цих відносинах є якісь перспективи серйозні, ресурси прикольні, так, або ж вам про це розказують і говорять, до прикладу, що ви не така, тут все буде так, як треба, що вам чогось не вистачає, а він вам це дасть. Це може бути маніпуляція, або ж просто людина так себе веде, що вам здається, що там ви нікчемна, так, у вас може бути таке, як, ну, умовно, така думка підсвідома, що ви нікчемна, або може у вас чогось немає, а у цієї людини є, і вона варта того, щоб за неї там боротися, щоб заради неї старатися, або їй доказувати, що ви гідні того, щоб бути у цих стосунках, інше, інше, да, таким чином. Добре, давайте далі. Значить, давайте так подивимося, як людина вас позиціонує у цих стосунках. Тобто, як партнер бачить вас, куди він ставить вас, у яку позицію. Угу. <clears throat> Ну, по-перше, він ставить вас у позицію, що він крутий мужик, імператор, ось він. Що, ну, він такий мужик-мужик, що в нього все є, все при ньому. А, власне, він стає у, у позицію, що він готовий вам щось дати, надати, але це з позиції четвірки мечів, тобто він, в принципі, не спішить це робити. Він відійшов у сторону і чекає, поки ви будете спонукати його до того, щоб він в вашу сторону щось давав. А, так? Тобто це така певна позиція, як людина, яка, ну, Готова вам щось подарити, дати, але ж це не дуже щиро, це не просто щире бажання, це маніпуляція, так? Тобто, якби, якби це було щиро, людина просто б там прийшла і дала. А тут очікування, що ви це буде, будете якось випрошувати, що ви будете що для цього робити, ставати в якусь позу, інше. Так? Тобто тут є таке звеличення або самозвеличення. А, і, чесно кажучи, скоріше за все, у людини є якісь глибинні комплекси, які вона перекриває такою позицією. А, тобто, ну, в принципі, таки, така поведінка, вона є у людей, що мають комплекси, які стосуються того, що він не впевнений у собі, і йому для того, щоб відчувати цю впевненість, треба поставити жінку, умовно, на коліна. Треба, щоб вона випрошувала щось у нього. Ну і вела себе таким самим чином, так. Добре, давайте так, як він себе позиціонує у цих стосунках. Що він приймає рішення стосовно того, повертатися чи не повертатися, мати з вами стосунки чи не мати з вами стосунки. Давайте так, яка його реальна ситуація, тобто який він реально в реальності. Не те, що він транслює, а який він є насправді. А, насправді він... А, зараз. Колесо фортуни. А, насправді він дуже сильно вагається з приводу того, чи повертатися, чи не повертатися, робити кроки, чи не робити кроки. Колесо фортуни, ось його певний відхід є. А, і мені цікаво, сонце, воно, воно в якій позиції? А сонце в позиції такій, що а, ну, людина транслює, що наче він все має, він такий класний, він такий реалізований, так, в нього все так добре. Але насправді це королева мечів, тобто це досить така жорстка, може бути, замкнена в собі людина, людина, що має, має певні заздрощі, може ображатися, може навіть маніпулювати, бути нещирою. А, бо п'ятірка пентаклів, бо є бідність, є нестача ресурсу насправді. І, ну, треба якось це перекривати. А перекривати можна це за рахунок, ну, власне, роздутого его. Так? І тут насправді можуть бути у людини там плітки, маніпуляції, заздрощі, оце все, перекручування фактів. Отаке. Добре, давайте, що він думає про вас? Що він думає про вас?
А, власне, думаю, що ви до нього наразі досить холодна, відсторонена. А ну, зараз. Дев'ятка пентаклів. Ну, але насправді він тягнеться за ресурсом, він вважає, що ви є ресурсна жінка, а, і він тягнеться за цим ресурсом. Він думає, що ви насправді вирішуєте, що з ним робити. Ну, тобто, що ви от відсторонилися і щось там собі рішаєте. Але йому смачний по дев'ятці пентаклів, йому смачний оцей ресурс. І, в принципі, те, що я от, ну, зчитую звідси, це людина, яка падка на, ну, на ресурс, тобто на те, що можна зловити у відносинах, мати у відносинах. І воно йому, ну, якби солодке, і він за цим тягнеться. Його е, відчуття до вас. Відчуття, що ви розсталися наразі, він відвернувся а, від вас. Якщо маєте конфлікт, то застрягає у цьому конфлікті, намагається себе захистити, вигородити, що він, ну, якби сам собі хазяїн, сам собі людина самодостатня, йому і так нормально. А, добре, давайте далі, значить, його наміри щодо вас. Ну, тут... <clears throat> Угу. А, наміри тут може бути намір до прояснення ситуації по страшному суду. Ось, і взагалі, то, ну, він, як, він з однієї сторони від вас закритий, ось, з іншої, тут людина може наполягати на тому, щоб мати з вами повторну, якби приємну зустріч, повернути це все на легкій такій ноті, знаєте, тобто ні до чого, яка не, ні до чого не зобов'язує. А, так, і а, його дії щодо вас. А на діях буде Знаєте, це буде наш імпульс до чогось нового, це буде наш імпульс до, ну, якби, до відтворення вашого союзу, вашої сім'ї з однієї сторони, але з іншої це все буде відбувати, ну, якби, із відлюдника. Тобто це все буде із егоїзму, помірно і дуже слабко. Тобто, власне, ну, рішити не рішаючи і зберігаючи, скажімо так, цей покерфейс, робити вигляд, що нічого не відбувається, і давати якби звідти якісь шанси, щоб щось відбулося, або ви в його сторону щось зробили, ну, тобто якимось таким чином, тобто людина тут прогибатися, власне, не збирається. Тут, якщо складний характер, то тут, власне, ну, не варто очікувати, що людина буде прямо от, там, плазувати і бігти назад. Ні. Тут буде усе навпаки. Тобто тут людина буде робити вигляд, що наче нічого, але при цьому давати типу якісь шанси сюди. Ну, але це все виглядає дивненько. Добре, дякую вам за вашу увагу. Якщо зрезонувало, будь ласка, пишіть, коментуйте, буду дуже вам вдячна, залишайте свої побажання і також звертайтеся на мій новий тікток канал, там є у нас навчання з таро та соціоніки. Я думаю, вам буде це все дуже цікаво, навчаючі, ознайомлюючі відео також і безкоштовні також. Тож, welcome! Гарних вам відносин, до побачення!